І так, готуємо сьогодні страву українських козаків, знаменитий куліш. Ця страва така була до вподоби козакам, тому що вона була на м'ясі, складалася з різних корінів, трав, туди входило пшоно або такі крупи, які вони мали з собою. Була досить проста в приготуванні і носила неймовірний заряд енергії, що давав силу їм приймати участь в бойових діях, ну і потім при пораненнях видужувати чим поскоріше і знову вступати в бій. І так, починаємо нашу страву з приготування бульйону, до якого ми наливаємо в казан холодну воду, туди кладемо нарізане великими кусками м'ясо, можна телятини. В даному моменті ми кладемо м'ясо молоденької лошадки, задню частину гуски, крильця. В мішечку з марлі кладемо коріння моркви, пастернака, хрону, петрушки, селери. Для чого в мішечку, щоб потім можна було гарно видалити, тільки щоб лишився аромат, ну і щоб нікому ті коріння не попадалося. Кладемо так само ще одну цибулину. І так, м'ясо у нас вже кипить, вже майже готове. Тепер ми будемо в кип'ячий казан всипати нашу пшоно. Так, змиємо, щоб висипалося. Так. Знімаємо. Чекаємо, поки казан закипить. Зараз знімемо з вогню і будемо готувати піджарку. Піджарка у нас буде віддільно. Ставимо казан. Кладемо сало українське. Які ж козаки без сала. От. Коли підсмажиться сало, трошки зрозуміє, ми кинемо цибулю, моркву, потім кинемо печерички і кинемо це все до казана і будемо далі варити з пшоном. Так, сало в нас вже майже підсмажилось, чуєте, як скворчить. Ось приблизно до такої кольору. Кидаємо моркву з цибулькою. Ми бачимо, що у нас смажиться піджарка. Тут є сало пересмажене, вже як на шкварочки, дали трошки цибульки, вже з'явився якийсь колір. Тепер даємо печеричок. Смажимо з печеричками. Дамо трішки такої приправи.
Для смаку, щоб наша піджарочка буде смачна. Ну і доводимо це до відповідної консистенції, кольору. І зараз будемо висипати все це в наш куліш і завершувати готування справжнього українського, навіть можна атаманського. Це такий досить вже, бачите, багатий куліш, і м'ясо, і цибуля. Відповідно, козаки не мали стільки того всього при собі, але ми зробимо вже такий куліш багатий, щоб було смачно. І так, наша піджарка вже готова. Ми її відставляємо в сторону. Знову повертаємо наш куліш на вогонь. Видаляємо мішечок трав, ставимо в сторону. Після того, як наш куліш поварився буквально 20 хвилин, ми викидаємо піджарку. Зараз ми так, кидаємо піджарку, забуваємо помішувати гарно. І тепер розпочинається саме цікаве. Ми додаємо трави. Даємо трошки сушеного кропчику. Так. Даємо духмяного перця. Я даю це в кінці, щоб він не втратив свій аромат. Так само я даю лаврового листочка. Трошки забагато. Так, 2-3 буквально. Вистачить. Тепер переходимо до самого важливого етапу приготування нашого куліша. Це називається етап такий, можна сказати, чаклування. Куліш у нас вже поварився, він вже готовий. Тепер додаємо, ми бачимо, духмяний перець, я дав лаврового листочка, сушений кмін, трошки дамо сушеного чесничка, потім дамо свіжого, трошки кминку, чуть-чуть буквально, щоб він не перебив смак. Ну і гострого червоного перця. Що це за козацька страва, яка без вогню. Трошки чорного перця. Так.
Дамо трошечки прованських трав. Дамо таку суміш так само узбецьких трав. О. Тепер даємо зелень і товчений чесник. О. Все, наша страва готова. Ми буквально перемішуємо і бачите зовсім інші ноти і кольори нашої страви. Тепер ще ставимо його буквально. Ну, ми закінчили приготування нашого куліша. Зняли ми його з вогня, поставили буквально хвилин 10, щоб він трошки постояв. Відкриваємо і дивимося, зовсім інше блюдо. Це є настоящий козацький куліш, який вживали наші предки, українські козаки, били турків, мали силу, бо їли такий смачний український куліш. Бачите, яка густина. Це є як і перша, так і друга страва. Смачного, пробуйте, бажаю успіхів!